27 квітня у Києві відбулась перша зустріч ком'юніті «Майстерня сенсів» від Womo. Головна тема – «Сила та краса. Секрети гармонії для сучасної жінки». Учасниці не лише отримали важливі знання для самореалізації, але й долучилися до активного нетворкінгу. Ком'юніті стало місцем обміну ідеями, створення нових знайомств та колаборацій. У форматі лекцій та майстер-класів досвідом лідерства та балансу поділилися Юлія Пономаренко, P&A менеджер компанії AB InBev Efes Україна, яка розповіла про антикризовий менеджмент у бізнесі та збереження команди навіть у важких умовах.
Ну, наразі, по-перше, інклюзивність, да, це такий топ поточних тенденцій, да, і плюс зараз, мені здається, жінка, її роль в сучасному бізнесі все більш і більш значуща, вже зменшується оця стереотипність суто жіночих, суто чоловічих професій. Тому жінка наразі, мені здається, якщо жінка хоче бути ефективною, хоче бути успішна, якщо їй та чи інша професія, навіть якщо її зазвичай вважали чоловічою, але жінка вважає, що вона може стати успішною, я вважаю, що все вийде. Тому що наразі і насамперед і чоловіки вже дуже підтримують. Мене, наприклад, у всіх моїх починаннях, у всіх моїх проєктах і так далі дуже підтримують чоловіки, навіть коли я не вірю, він завжди в мене вірить.
Дар'я Мос, експертка з голосу та дикції, яка поділилася секретами використання голосу для досягнення успіху у різних аспектах життя.
По-перше, саме голосом ми можемо проявити свою справжню особистість, тобто показати себе.
Коли мав вийти людина працює. Тобто, а є проєкт супер фільм, знаєте?
Наприклад, бувало таке часто, що ми відчуваємо себе впевнено, а потім, як тільки відкриваємо рот, починаємо щось говорити, озвучувати, і тут голос не звучить впевнено.
Супер, там взагалі, там ти коли на мотоцикл дивишся, то там історія каже, да, супер дійсно, там лише, якщо ти скажеш якісь протези, то фахівці тобі дадуть там цей проєкт.
Він звучить мляво, затиснуто, тихо, високо. І ми потім, переглядаючи, наприклад, навіть якщо є можливість себе на відео, слухаємо і бачимо, що, боже мій, це я так звучу.
Там один хлопець сказав, у нього така історія, що каже, мені через нього.
Або слухаємо свої голосові повідомлення і так ой-ой-ой, не подобається.
Він каже, я буду через 2 місяці у мене народжується хлопець.
І намагаємося потім не записувати голосові повідомлення. Тому перше, це голос проявляє нас як особистість.
Готовий купити солодкого дружину додому.
Друге, коли ми чуємо, що ми можемо звучати красиво, ми одразу відчуваємо внутрішню впевненість, додаткову внутрішню впевненість.
Ну, у нас сьогодні сімейна домашня атмосфера, тому 40 хвилин додали.
І ця впевненість потім проявляється зовні. І люди, які бачать нас зі сторони, вони бачать нас самовпевненими, вони хочуть довіряти нам, тому що голосом ми можемо гарно інтонувати, трішки маніпулювати, переконувати і викликати довіру до себе. Але маніпулювати головне робити це правильно, так, не перебільшувати. Тому голос насправді дає нам внутрішні дуже великі, потужні відчуття. І саме тому я кажу про те, що як тільки ми починаємо працювати з голосом, ми одразу починаємо досягати більше своїх цілей. Це нам допомагає. Можливо, це щось також і психологічно допомагає. Але це все йде від нашого звучання.
Любов Рудницька, гештальт-терапевтка, яка розповіла гостям про особливості виховання підлітків у сучасних умовах.
Нашим сучасним дітям треба мама, ресурсна мама, яка вірить в своє майбутнє, в майбутнє своїх дітей. Бажано, звичайно, в ідеалі стабільна мама, да, в якої настрій не змінюється, а плюс-мінус от вона впевнена в тому, що все буде добре, і що ми все це переживемо, да, і наступить це світле майбутнє. Що зараз такі обставини, але це точно не назавжди, і все буде окей, і що мама вірить, що в її дітей буде майбутнє. Це дуже важливо. І тоді і діти ведуть себе абсолютно інакше. Діти більш впевнені, діти більш веселі, діти від того мають більше мотивацію до навчання. Да? Тобто не ставити оце життя на паузі. Ми не зможемо жити на паузі все життя. Для дітей, ну уявіть, вже 2 роки, да, в нас тут це відбувається. Да? Для дітей це дуже довгий період, занадто довгий період.
Супер. Тобто ваша компанія вірить в перспективу.
Вони не можуть жити в тотальному стресі стільки часу.
Супер. А може, ще якісь є питання, які ще хочуть поставити?
І дуже важливо їм підсвічувати, показувати, що дійсно є майбутнє, все добре, все окей, що мама їх любить.
Дівчата вже хочуть просто спілкуватися одне з одним. Супер. Добре, давайте поаплодуємо Юлії.
Це важливо. А мамі важливо турбуватися про себе в першу чергу.
Дякую вам за ваш виступ. У нас є для вас подарунки, я тут партнерів бізнес І є, як я казав, вже засоби, які допоможуть вам відчути себе як соло Це саме вам кожен також від українського бренду жіночого одягу «Жінка», також від подарунок.
Бо наші мами, ми дуже забуваємо турбуватися про себе. Ми турбуємося про своїх батьків, ми турбуємося про своїх дітей, про чоловіка, да? А про себе забуваємо. І от моя місія якраз мамам і показати, що ти маєш турбуватися в першу чергу про себе, бо від тебе весь ресурс для всієї родини.
Ну що ж, поаплодуйте ще раз Юлії, проаналізували бізнес, по інвестиціям, по всім популярності.
От мами, вони як гудзики, і на них дійсно все тримається.
Давайте.
Лідія Білас, засновниця мережі освітніх проєктів «Мрії дій», яка розкрила важливість мрій як інструменту розвитку та щастя.
Я, мабуть, хотіла би попросити жінок, які є мамами, щоб слухали своїх дітей, прислухалися до їх мрій, мріяли разом з ними і розуміли, що мрії, будування, цілепокладання – це один з ключових навиків в житті, який допоможе дітям з їхнього дитячого, трошечки інфантильного такого стану перейти в розряд дієвих дорослих людей, які вміють приймати рішення, які вміють відповідати за свої рішення, які здатні будуть зробити цей світ кращим.
Завершилася подія захоплюючим обговоренням майбутніх планів, розіграшем подарунків від брендів Заріна, 37, Mind та смачним частуванням від ресторану «Мафія», Київський БКК та Сан Маре. А зірковий ведучий В'ячеслав Матюхін додав заходу не тільки шарму, а й родинної атмосфери.
Для мене, знаєте, це було важливо прийти у вихідний день, у суботній день зранку, і щоб побачити жінок, які намагаються і мають бажання зустрітися для того, щоб звірити свої якісь мрії, бажання, орієнтири, як на сьогоднішній час, в сьогоднішньому суспільстві, коли йде війна в нашій країні, як далі діяти, як далі жити, і що відчувати, що планувати, і наскільки твої бажання можуть бути втілені в життя. Дуже важливо, щоб ми знали, як нам рухатись далі, що ми одна одну надихаємо, чим надихаємо, як далі жити, як мріяти, як свої мрії опрацьовувати, щоб це здійснилось. І головне, саме головне, щоб жіноча спільнота знала, що це дійсно зараз важливо бути таким міцним, потужним тилом для нашої країни.
Головна редакторка Womo Анастасія Ніколаєнко підкреслила важливість подібних зустрічей, адже досвід, який мають жінки України, може стати натхненням та ресурсом для інших. Свою думку додала також Вікторія Штейнберг, яка є керівником проєктів Womo. Зокрема, вона вважає гармонію однією зі складових щастя, а значить, необхідністю для щасливої жінки. Womo регулярно проводитиме зустрічі ком'юніті «Майстерня сенсів», аби об'єднати активних та цілеспрямованих жінок, дати їм можливості зростання та підтримку. Вже зовсім скоро ми анонсуємо деталі нового заходу.